Добрий день, мої дорогенькі! Сьогодні хочу вам показати, що в мене є, які засоби для догляду за ніжками у мене є в наявності. Що я вам пропоную по дуже супер-супер низьким цінам. У нас вимкнули світло, нема що робити, вирішила вам відзняти невеличке відео. І так, перший набір, оцей спрей, е, скраб і е, крем для ніжок з лаймом і кокосом. Дуже класний. Можна також окремо придбати, є два скрабики і один, один лосьйончик. Є ось такий набір новорічний в такому дизайні. Тут також скраб, лосьйон і відновлюючий засіб для ніж... для ванночок, для ніг. Да, зробити ванночки для ніг. Е, так, ось в такому теж дизайні. Пахне дуже приємно, яблучко і кориця. Дуже такий класнючий вид він має. Також у такому новорічному дизайні у мене є кремчики. Тут по сто п'ятдесят мілілітрів і є ось такі звичайні. Це одне і те ж, тільки тут дизайн е, новорічний і об'єм е, трошки більше. Це у нас від потрісканих п'яточок, якщо я не помиляюсь. Так. Так, далі набір з лавандою. Дуже класний. Можна також набором, можна окремо. Тут є спрейчики, є маска для ніг і є ось такі великі кремчики. Лосьйони, нічний крем сто п'ятдесят мілілітрів об'єму. Дуже класний, в мене його, він популярний дуже, оцей крем дуже популярний. Також супер кремчики, супер зволоження. Отакі, також сімдесят п'ять мілілітрів. У мене подруга дуже їх любить, каже, що просто супер-супер. Ось такі два в одному скраб разом з кремом, з такими крупинками. О, не фокусує телефон, хотіла вам показати трошки. Бачите, як цяточки такі є. Ви промочили ножки, змочили, помили, розмягчили і потім потерли добре і змиваєте. Змивається грубіла шкірка і також зволожуються ніжки. Дуже класний такий засіб, два в одному. Ось такі спреї з сульфатом магнія знімають втому, знімають неприємний запах, прибирають. Дуже класнючі такі спреї. Також є ось такі спреї в металевому тубусі, вони можуть використовуватись як для ніг, так і для взуття, прибирають неприємний запах і освіжають ніжки. Ну і ось такі в пластиковому дизайні, в пластиковому тюбіки спрейчики для ніг. Ну і також є ось такий кремчик ще. Це у нас, зараз я вам скажу, що це таке. Що це таке? Крем від натоптишів. Це крем від натоптишів, ще один є отакий. Так, ну і є отакі у мене тьорочки металеві з такими ручками, дуже зручні, прибирати е, загрубілу шкіру.
І отака дві тьорочки, і ось така щіточка одна, також дуже зручна, з ручкою, такі щоточки. Навіть під нігтиками можна все повичищати зручно і гарно, і ретельно. Це дуже класно, у мене є така, такий засіб, тільки з магнієм. Я собі роблю такі ванночки після того, як працюю на городі, і потім такими же, такими щоточкою все все вичищаю, весь, весь бруд вичищаю. Так що, дівчатка, кого що зацікавило, звертайтесь, будь ласка, ціни будуть дуже приємні, можна підібрати все, що вам сподобалось. Всім пока!